Роман "Дюна" написаний американським письменником Френком Гербертом. Ця книга є першою частиною відомої серії "Хроніки Дюни". Дія роману розгортається на планеті Арракіс, яка відома також як Дюна. Головний герой – молодий аристократ на ім'я Пол Атрід, разом зі своєю сім'єю отримує управління цією планетою. Арракіс відома своїми суворими пустелями, величезними піщаними черв'ями та відважними фріменами – місцевими жителями, які вміють виживати в цьому небезпечному середовищі. Роман "Дюна" розповідає про політичні інтриги, релігійні конфлікти, боротьбу за владу та виживання на планеті Арракіс. Книга відзначається складною сюжетною лінією, глибокими персонажами та багатим світом, створеним автором. Цей роман став одним з найвідоміших творів наукової фантастики і отримав численні нагороди. Він вплинув на багатьох письменників та став класикою жанру. "Дюна" – це захоплююча і епічна історія, яка залишає слід у серцях читачів.